Наливається ягідка на винограднику. Вже така закріпилась гарно, більша, ніж горох. Зважаючи, яка була погода в цьому році в нас, то виноградник запилився непогано. Деякі сорти навіть на відмінно. І є така обов'язкова процедура для виноградаря, дуже неприємна, але обов'язкова. Це нормування гронами виноградника. Я дуже так відтягувала цю процедуру, дуже її не люблю, але купила собі бутилку корвалолу, велику пляшку. І треба вже приступати до цього діла. Ніхто за мене це не зробить. Чому це обов'язково? Тому що якщо ми не пронормуємо грони на винограднику, то наші кущики можуть просто збалансовано не вивести того врожаю, який ми їм залишаємо. Наприклад, там це такий сильний кущ, дуже потужно він розвивається, гарні пагони в нього товстенькі. І накидав він тут і суцвіч, і запилився, дивися, які грони, диви, яка грона. Гарнюня така, да? От як його видалити, але ж треба. Накидав тут раз, два, ну на тут дві, дві гронки, там є по три навіть. І оце на кожному пагоні, а пагонів я залишила майже сорок на ньому. І якщо я не пронормую ці, ці гронки, то ця ягідка, вона буде мілка, вона може не набрати цукру своєчасно, потім не визріє наша лоза, не закладе гарні плодові почки на наступний рік. А, тому треба трошки зменшити навантаження на кущик. Що ми будемо прибирати? Взагалі-то е, залишають на один пагін.